Все, вже не видно. Та він згорів повністю.
А летить, летить, він розлетівся на куски падає.
Ну, я думаю, ні для кого не секрет, що зараз основною рушійною силою є артилерія. І БПЛА якраз і здійснює коригування цілей. Вони наводять танки, артилерію, навіть ракети наводили, були випадки. І коли ти збиваєш БПЛА ворожі, наприклад, такі як розвідувальні класу, як Орлан-10, ти, можна сказати, залишаєш ворога без очей. Вони залишаються без коригування. І якраз позавчора, коли ми знищили ту пташку, зразу настала тиша. До цього там нормально крили. Після того, як ми збили того Орлана, артилерія замовкла. Складність в тому, що ціль є малопомітною. Тобто, якщо ми добре бачимо літак чи вертушку, то 70% роботи БПЛА – це її виявлення. Він простий у керуванні, тобто ти лазером ведеш по цілі. Але сама основна частина роботи – це знайти саму ціль. Даний комплекс є доволі результативним.
Скільки на твоєму рахунку?
9, поки 9, ще десятку не закрив поки, але працюємо над тим. Навіть якщо хочеш, ну, відпрацювати по більш крупній цілі, не по БПЛА, треба під'їжджати ближче, тому що вони вже не ризикують близько заходити. На початку війни наші ППО добре показали себе. Ну і тепер ситуація зовсім інша. Вони не ризикують. Немає такого, як думали про ПВО до 24-го, до повномасштабного, що це взагалі не потрібний підрозділ. Людина повинна розуміти, що це працює в комплексі, розуміти відповідальність своєї роботи, і що, як би це голосно не звучало, від її роботи залежить життя інших. Тобто, коли всі будуть одним фронтом спільним працювати, тоді буде все виходити. Людина має бути рішучою, має бути відповідальною і відноситися до цього, ну, з відчуттям власного обов'язку. Це ПЗРК «Мартлет» на базі Старстріка, але це новіша ракета, вона більш повільна, тому що Старстріка там до 3,5 махів, швидкість тяжка в керуванні. Це більш нова і більш зручна ракета британського виробництва. Навчання проходили за кордоном із самими британськими інструкторами. До того, як стикнутися з цим апаратом, працював командиром бойової машини на Стрілі 10. Ну і під час поставки нових озброєнь мене було вибрано для того, щоб відправити на навчання на даний ПЗРК. Я пройшов перекваліфікацію. ДШВ – це як Образ життя, можна сказати. Тобто потрібно цим жити і віддавати себе цій справі. Якщо ти обираєш цей шлях, то вже це на все життя.